Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Два дні назад я показувала, як я варю. Гарбузова каша в гарбузі в мене була. Мені дуже багато понаписували в коментарях відгуків, порад. Кажуть, що ще роблять якось в гарбузі інші каші варять і картоплю тушать. Так от, якщо чесно, то я перший раз. Зараз хочу спробувати натушити картоплю в гарбузі. Ось так я відрізала гарбуз. Зараз я його почищу всередині, начищу картоплі. Ось м'ясо в мене є. Хотіла, дівчата, із грибами, із сушеними, це мене пригостили. Мене двоє людей пригощало. Хлопець один пригостив і, і дівчина Оля із Волинської області. От хотіла з грибами, не буду, бо то, що з нами, ну, любить їсти з нами мала дитина. Онук мій. Так от я не буду ризикувати з грибами. Значить так, зараз чищу гарбуз і чищу картоплю. Дівчата, ось зачистила я гарбуз ось так. Це зачищала я для того, щоб розуміти, скільки картоплі мені чистити. Так, хтось скаже, що це я голову морочу. Ні. Я голову не морочу, мені навпаки цікаво. Дуже цікаво експериментувати. Тепер гарбуз я відставляю в сторону. Зараз я покришу м'ясо, цибулю. Сковорідку я поставила розігрівати. Я роблю так. Якими кусками буду картоплю кришити, такими кусками я і покришу м'ясо. Покришила я, дівчата, м'ясо, тепер я ставлю його обжарювати з цибулею. Та цибулю підготувала і моркву. Я моркву люблю завжди і кругом. У мене вона заморожена, я так роблю дуже часто, постійно я так роблю, щоб в мене морква була готова. Олечка, дякую за гриби, сонечко. Я їх обов'язково приготую, напевно, супчик зварю, але іншим разом. Дуже дякую, обнімаю тебе. А оце до м'яса, до зажарки. Картоплю я буду великими кусками кришити. Я так люблю. І буду вкладати картоплю, шар картоплі, шар зажарки. Дівчата, кладу я сюди всередину ще трохи цибулі сирої. Я люблю смак сирої. Ось так я шар поклала картоплі. Тепер, дівчата, трохи зажарки. Трохи це половину я кладу. Я там присолила трішки картоплю. Тепер знову я покладу сюди ще сирої. Покладу я лавровий лист. Дівчата, дуже люблю лавровий лист в картоплі. І ось у мене є приправа до супу. Покладу я цієї приправи.
Так, вона називається до супу, але до картоплі теж згодиться. І далі я картоплю накладаю і так далі. Дівчата, тепер настелила знов слої, ну, навхрест я поклала фольгу і так само навхрест пергамент. Тепер я сюди кутую гарбуз, трішки мало фольги, щоб зверху так зав'язати, знаєте, ну, то нічого. Все добре, у мене воно буде стояти в цій сковорідці, як завжди, отак. Я вже поставила духовку нагрівати і ставлю випікати. Пектись воно буде, зразу попереджаю, довго. Довгенько буде пектись. Часів два, не менше. Не забувайтеся, що все треба робити з душею. Все у вас буде добре. О, дівчата, розпечатала на півдороги, добавила сметани, вершків і масла ще так зверху. Воно втушиться, сядеться і все влізе, все буде смачно. Дівчата, поставила в духовку, тепер чекаю. Температурний режим коливатиметься у мене сто сімдесят і сто п'ятдесят градусів, буду прикручувати. Буду дивитися, все буде добре. Дівчата, гарбуза тільки що витягла. Ось я тільки що ще такий салатик зробила. Руколи тут поклала, цибулі накришила, перець, помідорчик, помазала олією, лимоном по-, побризкала, отак, посолила. Все, що знайшла в холодильнику, та й покришила. Тепер, дівчата, картопля тушена в гарбузі. Пахне супер. Тільки що сестра прийшла, каже, піднімалась по ступеньках, пахне на весь під'їзд. Ось така у нас картопля сьогодні на вечір. На вид, як звичайно, а пахне, повірте, якось так, знаєте, наче з печі. Супер, дівчата. Рекомендую, спробуйте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До зустрічі!